На кожен день. Євангелія від Луки, двадцята глава, з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. Одного разу шукали первосвященики і книжники, щоб накласти на Ісуса руки в цей час, та побоялися народу, бо зрозуміли, що про них цю притчу сказав Він. І, слідкуючи за ним, підіслали підглядачів, які вдавали з себе праведних, щоби зловити його на слові, аби видати його начальству та владі намісника. І запитали його, кажучи: Учителю, ми знаємо, що ти вірно говориш і вчиш, і не дивишся на лице, але істинно путі Божої вчиш. Чи можна нам кесареві податок давати, чи ні? Зрозумівши ж їхнє лукавство, він сказав до них: Чого мене спокушаєте? Покажіть мені динар.